Ісус Христос воскрес, часи нові почались, Ісус Христос воскрес, ось чудо всіх чудес. Пасха нове життя, Пасха світанок дня, Пасха прийшла туга, Ісус Христос воскрес, часи нові почались, Ісус Христос воскрес, це чудо всіх чудес. Пасха Божа рука, Пасха душі весна, Пасха три у Христа, Ісус Христос воскрес, часи нові почались, Ісус Христос воскрес, ось чудо всіх чудес.
Христос воістину воскрес, Алілуя, Йому слава і влада на віки вічні. Алілуя, Алілуя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові, нехай будуть з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, дорогі наші брати і сестри, радіослухачі, які єднаєтесь з нами через Радіо Марія, з нашого Городоцького костьола, з парафії святого Станіслава, санктуарію святого Антонія з Падви. Вітаємо вас світлим Воскресінням, з Пасхою Ісуса Христа, також з Воскресінням кожного з нас. І просимо, щоб добрий Господь Бог зберіг нас, все освячуючи свою благодать, в якій хочемо тривати, йдучи тут дорогою паломництва на землі, щоб ми щасливо отримали нагороду вічного життя в небі.
Ця свята служба проводиться в інтенціях про Боже благословення для Віктора, Валентина, Марії. Боже благословення, здоров'я, опіки Матінки Божої, заступництво святого Антонія для родини Надворного Станіслава і Раї. Світлої пам'яті, вічний відпочинок для Нелі Полівкої, 3 роки по смерті.
Дякуємо Господу Богу за дар життя кожного з нас, за дар віри, за життя вічне і просимо теж за всі інтенції, наміри, які сьогодні приносимо в своїх серцях перед вівтар Господній, а також за інтенції молимось за наших радіослухачів, братів і сестер, які свою молитву з нами сьогодні до Бога возносять. Просимо Божого пробачення для нас, щоб ми достойно, гідно, з чистим серцем, в святості могли справувати цю святу літургію. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому
і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я, думкою, словом, вчинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту, завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Господи, змилуйся над нами.
Господи, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами.
Господи, змилуйся над нами. Господи,
змилуйся над нами.
Слава вишнім Богу, і на землі
людям доброї волі.
Прославляємо
Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину, Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом, у славі Бога Отця. Амінь. Молімося. Боже, Ти сьогодні через Твого єдинородного Сина переміг смерть і відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоби ми, відзначаючи урочистість Господнього Воскресіння, були відновлені Святим Духом і могли воскреснути до нового життя у світлі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Читання з Діянь апостолів. Тими днями, відкривши уста, Петро промовив: Ви знаєте про ті події, що сталися у всій Юдеї, починаючи від Галилеї, після хрещення, яке проповідував Йоанн, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і